Доброго вам усім вечора, любі малята! Ну ось і настав час вечірньої колисанки від Іринки. Сподіваюся, ви вже готові слухати мою оповідку. А сьогодні я знову розповім вам казку українського педагога і дитячого письменника Василя Сухомлинського про те, як Соловейко з жуком сперечалися, хто з них важливіший. Тож вмощуйтеся зручненько в ліжечка і слухайте мою казочку. У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо й на маленьку дівчинку, що сиділа в садку і слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє жужжіння нікому не потрібне. Та й краще, аби тебе жуче зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». Ну й мудрець, всміхнувся соловей, виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку, вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей й жук до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», відповіла дівчинка. Тоді подумала й додала: «Як же можна без жука?» Ось така казочка, малята. Сподіваюся, що ви добре розумієте, що у світі немає когось більш або менш важливого, адже кожне живе створіння має своє призначення і виконує свою важливу роль.